Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про е, перець хаскі. Е, чим подобається мені цей гібрид? М, Він почав плодоносити в нас вже, ще, мабуть, десь з вісімнадцятого е, липня. От, ви можете бачити його навантаженість. Е, зібрали ми десь, поки що зібрали ми десь в районі десь пів кілограма з куща. От, е, збираємо в основному, ну, я рахую, е, розумієте, як я рахую? Я рахую, е, ну, три тисячі насінин ми висіяли. О, і я рахую з трьох тисяч. А там те, що не зійшло, те, що пропало, хоча м-, мало не зійшло, але, в принципі, щось не зійшло, щось при висідці пропало, щось зараз там не плодоносить, в-, засохло, якийсь фузаріоз там чи ще щось. Тобто, в принципі, моментів багато, як правило, мінімум десять, м, а то й може двадцять відсотків відійти. От, е, але все-таки рахуємо від е, м, висіяного насіння. От. І на сьогоднішній е, день ми зібрали вже десь біля півтори тони. Е, зібрали і, скажімо так, продали. Продали. Бо зібрали трохи більше, як зазвичай. От. І ви можете бачити його навантаженість. Е, тільки вибрали, у нас таких дві повних вибірки були. Е, лапті такі збирали, вибирали по двісті п'ятдесят до трьохсот грамів. Е, дивіться, і що цікаво, він ще як перший, е, літом, е, він не червоніє. А зараз ось вже під осінь, е, він ось вже починає робитись таке забарвлення. Бачите, таке красиве забарвлення, такий восковий в нього е, колір. Дуже гарний, хороший. Е, і ніколи, чесно кажучи, не їв е, страви. Е, фарширований перець в цьому році спробували, а не їв чому? Через те, що перець завжди гірчив. Так от, в цьому році спробували. М, цей перець взагалі не гірчить. От, і товщина стінки така дуже приваблива, м'який, хороший. Ну, як білозірка, тільки, тільки набагато краще. <coughs> Ось так. Тобто, тобто забарвлення в нас Оранжевого кольору. От, е, в мене трохи ось це тут кілька рядів, і ось тут десять рядів. Можете бачити, не знаю, бо сонце зранку. Е, І тут. Ну тут багато, багато в нас е, погнило. От такого гнилого ось тут вибирали. І ось тут є, є такі моменти. От, вже так трохи позаростало, але ось ви можете бачити, як пішла друга волна. Перець Хаскі. Не знаю, він мені подобається. Брат мене вибрав First. Він, звісно, ну, по забарвленню, мабуть, трошки круче. А по величині, то мені здається, Хаскі. Хаскі кращий. Не знаю, мені подобається Хаскі. Можливо, First е, теж має е, ну, якби свої плюси. Але чомусь, чомусь якось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.